Всім привіт, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про ще один дуже важливий закон, який президент Польщі Анджей Дуда продовжив в Польщі для українців, і це в загальному буде впливати на життя як українців в Польщі, так і поляків. І це дуже яскравий приклад того, як українці в Польщі дуже і дуже сильно допомагають, скажімо так, всій державі. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки, підписуйтеся на канал для того, щоб не пропускати нові випуски. І за лайки особливо вдячний всім, тому як це дуже і дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами, які атакують україномовний контент. Отже, медичні працівники з України, в тому числі і стоматологи, які приїхали до Польщі після 24 лютого, могли на спрощених підставах, без жодних там нострифікацій дипломів, працювати в Польщі по спеціальності протягом 18 місяців, починаючи з 24 лютого. Так як цей термін вже пройшов, президент Польщі Анджей Дуда прийняв рішення продовжити дію цього закону ще на 7 місяців, і його таки продовжили, і він цей закон перепідписав, чи підписав, як правильно, я не знаю, можете писати в коментарях. І на сьогоднішній день лікарям, медсестрам, акушерам і стоматологам з України, які прибули до Польщі після 24 лютого, є додаткова ця можливість продовжувати свою роботу. Починаючи з 24 лютого 2022 року і терміном на 25 місяців громадянам України, які здобули кваліфікацію лікаря, лікаря-стоматолога за межами держав-членів Європейського Союзу, може бути надано дозвіл на медичну або стоматологічну практику в Польщі. Тобто все, що змінилося, це просто цифру 18 місяців змінили на цифру 25. І на сьогоднішній день є обов'язок зголосити про своє працевлаштування в конкретну установу міністра охорони здоров'я, і зробити це треба протягом 7 днів з моменту початку роботи, і до заяви потрібно надати наступні документи. Письмову декларацію про знання польської мови, заяву про повну дієздатність, довідку від медзакладу про термін, на який там будуть працевлаштовані, з повним описом своїх обов'язків, медичну довідку про стан здоров'я, що підтверджує можливість працювати за професією, документ, що підтверджує відсутність судимості в зв'язку з професійною діяльністю, документ, що підтверджує професійний стаж в Україні за останні 5 років, ви мали працювати не менше 3 років, і свій диплом з присяжним перекладом на польську мову. Апостиль не потрібен. І в загальному розуміємо, що в чому, власне, суть того, що українці в Польщі дуже і дуже сильно допомагають всім. Якби головна проблема в тому, що в Польщі не вистачає лікарів, не вистачає профільних лікарів, не вистачає хороших стоматологів, і українці стали досить серйозним надбанням для польської медицини, тому як вони допомагають знизити навантаження на абсолютно всі медичні установи, які є в Польщі.
на всі лікарні. Хоча це проблеми на сьогоднішній день і так, і так не вирішує. Ми бачимо, що черги до лікарів можуть бути по декілька місяців, до деяких спеціалістів навіть по декілька років. Але все ж ситуація трошки вирівнялась після того, як українці почали приїжджати до Польщі, отримувати дозволи на свою діяльність і працювати там лікарями. Тобто Польща отримує кваліфікованих спеціалістів, які вже мають досвід роботи, це по-перше. І з іншої сторони, українці в Польщі отримують гідну роботу, гідну заробітну плату і мають змогу допомагати людям, тобто робити те, чому вони навчалися. Як на мене, це є дуже і дуже круто. Це є яскравий приклад того, як, незважаючи на всі негаразди, незважаючи на всі негативні моменти, українці в Польщі допомагають, і Польща цю допомогу також радо приймає, і бачимо, що вони готові її приймати ще як мінімум наступні 7 місяців. Хоча я думаю, що в подальшому, після, наприклад, нашої перемоги у війні, поляки спростять цю систему і дозволять і в подальшому також українським лікарям продовжувати роботу в польських лікарнях і таким чином підтримувати польську систему охорони здоров'я, громадян Польщі, громадян України і інших іноземців, які там знаходяться. Як на мене, це є дуже і дуже хороша новина. Ви з цього приводу пишіть свою думку в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд, дякую за ваші лайки. Ви неймовірно підтримуєте мій канал, і мені це дуже і дуже важливо. Тож дякую кожному своєму постійному глядачеві. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.